У передноворічному ролику зібрав для вас зміни, від яких підприємці були в шоці у дві тисячі двадцять п'ятому році. двадцять п'ятий рік почався з того, що треба було вперше починати платити військовий збір на єдиному податку, де брати реквізити, купу невірних оплат, незарахування платежів, а потім ще й нові форми звіту із військовим збором було нелегко. Вже в березні місяці новий шок. NovaPay почала передавати інформацію у податкову про всі платежі, ФОПи і фізособи почали отримувати листи щастя з податкової щодо питань фіскалізації і декларування доходів. Паралельно до цього ФОПи з найманими працівниками теж отримали нову помісячну форму звітності, додалось бюрократії. Також в березні для ФОПів змінили форму чеку на нову. Всі стежили за тим, щоб в них все гарно обновилося. Непомітно держава посилювала фінмоніторинг і почала боротися із дробленням бізнесу на ФОП. Паралельно пробували легалізувати криптовалюту, зобов'язати маркетплейси звітувати про доходи бізнесу, але цього не вдалося. Президент пробував ввести мораторій на перевірки бізнесу, теж завершилось лише гучними заявами. Це я, знаєте, все до чого веду. Показати вам, що ми щороку переживаємо масив змін, але все одно справляємося і рухаємося далі. Впевнений, що новий двадцять шостий рік нам готує багато пригод, але ми разом з вами справимося і станемо ще сильнішими. Тому успіху всім нам в новому році. Своє привітання можете написати мені в коментарі або просто поставити плюсик. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб ми завжди з вами були на зв'язку.